Добрий день, шановне товариство! Нам надзвичайно приємно побувати у такому дружньому колі випускників нашого Сумського будівельного, а нині Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури. Я впевнена, що ви дуже добре пам'ятаєте роки навчання у коледжі. Тож поділіться, будь ласка, що, на вашу думку, було найскладнішим під час навчання, а що найцікавішим? Віталію?
Ну, на мою думку, найскладнішим було, мабуть, по закінченню писати диплом, а перед цим виконати за один семестр 6 курсових робіт.
Це дуже важко. А що було найцікавішим?
Так. А найцікавіше це були дні здоров'я, коли ми спочатку півдня жарились на сонці, змагаючись, хто сильніший, хто пруткіший. А наступні півдня і вечір ми збиралися вже групою за межами коледжу і знову визначали, хто ж сильніший, хто пруткіший і хто найвеселіший жарт розповість.
Дякую вам. А що було найскладнішим і найцікавішим для вас, Карина?
Найцікавішим було створення безпосередньо проєктів, бо, в принципі, я йшла в коледж перевірити себе. Мені подобалась творчість, і після 9 класу мені хотілося розвиватися в цьому напрямку, але я не розуміла, що таке архітектура. І саме коледж допоміг мені зорієнтуватися в своєму виборі. І я йшла туди з думками, що, можливо, після другого курсу я покину цей заклад і піду шукати себе в іншому напрямку. Проте мені сподобалось, і зараз я тут, на своєму місці. Тому найцікавіше це було все-таки створення. А складнощів як таких насправді я не пам'ятаю, тому мене трошки збило з пантелику це питання.
Дякую вам. А що найскладнішим і найцікавішим було для вас, Сергію?
Ну, насправді найскладніше це етап проходження геодезії. З цим зустрічаються всі, хто навчається на будівельника в коледжі. І ми довго проходили цей етап, <laughs> який всі проходять, і ми його пройшли. Але я пам'ятаю ті дні здоров'я, які були з таким теплом в серці. І навіть зараз, коли я гуляю або знаходжусь десь в тому районі, де проходили ці дні здоров'я, я завжди згадую, що ось тут ми були, я пам'ятаю, тут була величезна кількість людей, і це такі дуже теплі спогади в моїй голові.
Дякую вам. А що було найскладнішим і найцікавішим для вас, Діана?
Ну, найцікавіше, мабуть, було те, що я приймала участь у всеукраїнському конкурсі з шахів. Я виступала, ну, від коледжу, скажімо так, їздила. Ми їздили у Львів, гарно провели там час. Так, а найскладніше, на мій період навчання розпочався ковід, і ми тоді ще не перейшли в дистанційне навчання. Мабуть, це найскладніша частина була.
Дякую вам, що ви поділилися сокровенним. <laughs> Наступне питання. Каріна, чи була у вас під час навчання така ситуація, через яку вам досі ніяково або соромно?
Насправді, перше, що приходить на згадку, це День сміху 1 квітня. <clears throat> Ми готувалися до нього, і коледж організував конкурс малюнків, шаржів на викладачів. І мені здається, типу, мої шаржі залетіли найбільше всього, але вони були анонімними, і ніхто досі, мабуть, не знає, хто то <laughs> намалював. Ось, мені трохи соромно, бо це були шаржі на Світлану Миколаївну Соколенко і на Сидору.
Дякую вам. Сергію, кажуть, на студентські роки найкращі. Ви тоді більше будували знання чи все-таки веселі спогади?
<clears throat> Такий прикольний, цікавий період був, тому що він не був якимсь однаковим. Це не були знання, коли треба постійно навчатися і немає розваг. І в той же час це не було суцільна розвага без навчання. Було весело, було цікаво. Ну, якщо це пара, <clears throat> то ми сиділи, слухали викладачів, записували, робили конспекти, і це було навчання. Там було не місце для відпочинку, для гульні, а після пар і до пар це був цікавий час, коли ми разом з групою стояли в коридорах, <laughs> розмовляли, грали в ігри. Дуже багато було заходів після коледжу, після навчання, коли ми мали змогу разом проводити час і, в принципі, насолоджуватись часом студентства. Тому я б відповів так, що десь 50 на 50. Був час для навчання, і ми його використовували для навчання. Був час для гри, для відпочинку, і ми його використовували для відпочинку. Дуже-дуже-дуже гарні спогади, навіть іноді сняться сни, як я повертаюсь до коледжу. <laughs> Так, це дуже-дуже приємний час був.
Чудово, дякую вам. <clears throat> Наступне питання для вас, Діана. Якби коледж започаткував нагороду «Найкреативніший студент», за що саме ви могли б її отримати?
Ну, можливо, за те, що я брала участь у міс коледжа, і там треба було показувати свій талант, але не співати, не танцювати я не вміла, не грала на музичних інструментах, тому воно було, скажімо так, неординарне рішення, Зробити стендап. Тому, можливо, нагорода була б саме за це.
Насправді це чудово виділятися. Ви виділилися серед інших. Це чудово.
Ну, міс глядацьких симпатій була. Так, я сподобалася публіці.
Це чудово. Дякую вам. Віталію, що б ви хотіли побажати нашому Сумському фаховому коледжу будівництва та архітектури з нагоди його 105-річчя?
Ну, в першу чергу, 105-річчя перепало на четвертий рік війни, тому хотілося б побажати вистояти цей складний період, який за останні 5 років накопився. І я вірю в те, що він зможе вистояти, випустити майбутніх спеціалістів високого класу, які будуть відбудовувати нашу країну. Як ви бачите, на сьогоднішній день наша компанія складається в більшості з випускників коледжу, про що свідчить, що він випускав до цього досить високого класу кваліфікованих робітників, інженерів, майбутніх науковців. Я надіюсь, в майбутньому і бажаю йому, щоб він не зупинявся на досягнутому, розвивався, і ми мали досить високі показники в майбутньому і класних спеціалістів.
Дякую вам. Дякую вам за приємну розмову, за побажання. Я сподіваюся, що вони усі здійсняться. Дякую вам.
Дякую вам.
Вітаємо! <laughs>